Цей тиждень видався насичений. Ми були у одноденній подорожі, їздили по містам Швеції. Ми займалися творчістю, трошки відпочивали, були біля води. Так що все по черзі, дивіться в цьому влозі. На вулиці спекотно, займаюсь творчістю, роблю сумку в'яжу. Перший мій досвід. Подивимося, що з цього вийде. Наша тераса. Нам пообіцяли завтра прийти, щось тут поробити. Сказали, пофіксять, може, траву приберуть, бо до цього ми самі тут трошки прибираємо. Подивимося, як буде завтра. Що вони нам? Лонька? Провіримо, да, завтра, Флор? Сьогодні почистили нам терасу. Тепер гарненькі, чистенькі камінчики, класно. Да, Флорка, тепер гулять буде краще. А то й слимачки були в цій травичці. Тепер, може, буде менше слимаків. Яке прикольне дерево ми знайшли з Дашею. Це зразу такий зелений, квіточка зелена, а тоді вона стає отака жовта. Така смішна, оце зелена буде квіточка. Зелена і стане потім такою жовтою. Ще такого не бачили. Чудо дерева. Те, до чого теж важко звикнути, це коли ти дивишся в вікно, а там зайчик просто собі їсть травичку. А ось на наступний день іще один гість до нас прийшов. Це вперше він завітав на нашу територію. Такий класненький. Офіційно пляжний сезон відкритий.
Так, всередині липня.
Прийшли вперше, ну як не вперше, але вперше хоча б трошки ось мочимо ніжки.
Ага.
<laughs> Так що, да, офіційно перший раз ми вже намочили ноги.
Перший раз взагалі.
<laughs> Все, сьогодні відпочинок.
Угу. Це капець. В той час, в той час, як в Україні, ми вже другий місяць купаємося, вже ходимо повністю роздягнені, а тут.
Ні, ну ми сьогодні вже такі роздягнені, хоч в літніх сукеньках хоч.
Ні, ну ми роздягнені, але купатися ще не купаємося. Да.
Ми з Дашею розвлікаємося як можемо на бережку. Поки наші плавають, а ми тут.
Ой, не, подожди, надо, на, подожди, телефон.
Пішла Даша в пляс. Все, концерт закончен. Все.
Платить билеты дальше.
А це той приклад, коли творча людина в сім'ї, і вона завжди знайде собі чим займатися. Ось я тут вирішила спробувати зробити собі сумочку вперше. Це такий тривалий процес, але він теж затягує, теж так приємно було це робити в очікуванні, що ж вийде наприкінці. Сьогодні їдемо в наступну нашу подорож, дивимося Швецію, дивимося її гарні місця.
На літніх канікулах.
Так, поки канікули у Даші. Сьогодні їдемо на озеро, найбільше озеро країни. Їхати майже три години на потязі, але у нас сьогодні така пригода. Чекаємо свого потягу.
І не тільки країни, а ще й всієї Європи.
В Європу навіть в тройку, да?
Входить, входить в тройку найбільших Європи.
Так що будемо сьогодні дивитися. І ось воно, наше місце призначення – Марієстад. Це затишне місто в серці Швеції, розташовано на березі грандіозного озера Ванерн. Воно маленьке, але з багатою історією, чарівною атмосферою і напрочуд гармонійним поєднанням природи й архітектури. Головною архітектурною перлиною є кафедральна церква, побудована в стилі готики з ренесансними рисами. Це єдина церква в Швеції, яка не мала єпископського престолу. Через цю особливість Марієстад вважається унікальним місцем в католицькій історії Швеції.
Старе місце Марієстада – це місце, де час ніби зупинився. Тут усе тихо, вузенько, затишно й ну дуже по-шведськи. Гамластан – це не просто історичний центр, а одне з найкраще збережених дерев'яних містечок у Швеції. Вулиці мостяться бруківкою, а дерев'яні будиночки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття стоять так близенько один до одного, що здається, що вони шепочуться. Кожен фасад унікальний, кожна фіраночка, від пастельних кольорів до вицвілого дерева, квіти в горщиках, на старовинних вікнах, дерев'яні двері з ручкою кованою – усе дихає побутом, душевністю. І тут мешкають звичайні люди, тобто це не музей, а живе історичне середовище. Однією з найцікавіших деталей Марієстадської церкви є її дзвін, або точніше дзвони, які звучать особливо. Це не просто церковні удари. У певні години з вежі лунає мелодія. Іноді це класична шведська церковна пісня, а часом щось неочікуване, на кшталт сучасного переспіву духовного гімну. Тож пропоную вам насолодитися цією мелодією. Ще одне велике багатство Марієстада – це природа. Місто розташовано прямо на березі озера Ванерн. Озеро є найбільшим прісним озером в Скандинавії і третє за розмірами в Європі та всьому Є С. Озеро має власні пляжі, пісок, шхуни, яхти, навіть маяки. Вода чиста, прозора, можна купатися. Тут проходить частина Гьота-каналу, водного шляху, що з'єднує Гетеборг з Балтійським морем. Навколо національні парки, острови, лісові зони, де можна гуляти, збирати ягоди, відпочивати з наметом. Ванерн – це рибацький рай. Місцеві ловлять лосося, судака, щуку. Тут можна побачити і рибалок з човном на світанку.
ОзероВанерн – це як маленьке море посеред Швеції. Береги то пляжі, то скелі, то ліси. Тут дихається вільно, тут мовчать телефони і говорять чайки. У літню спеку ідеальне місце, щоб втекти від буденності, посидіти на пірсі чи просто подивитися, як сонце тане у воді. Ну і звісно, Марієстад – це місце зі смаком. Тут є старовинна фабрика морозива «Клінкглас», яка працює із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Смак морозива складно описати, але повірте, одна кулька і ви вже на крок ближче до дитинства.
Мама, банк. Размерчики з моєю головою. І воно ще один.
Їмо морозиво, яке вироблялось тут.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Коштуємо тут своя фабрика. Ну, взагалі, морозиво тут смачне, але ще спробуємо місцевого локального. Їмо морозиво.
Під дощем. З камерою.
Іноді мені здається, що в таких містах справжня суть Швеції. Не у великих центрах, а тут, біля озера, де життя тече повільно і спокійно. Це була наша маленька подорож у Марієстад, місце, де спокій зустрічається з історією, а кожен день як нова сторінка.
Даша теж займається творчістю, робить собі картину такої алмазної вишивки. Всі зайняті мистецтвом. Як доробить картину, то тоді вам покажемо. А ось і результат. Те, що вийшло. Сплела таку сумочку. Такий небистрий процес, але цікавий. І що ж на кінці вийде, дуже було цікаво подивитися. Тут є такі дві застібки. Така, ой, торохтиться цепочка. Але ось таке вийшло. Нове хобі. Я вам дякую, що ви залишаєтесь з нами, що ви коментуєте, що ви підписуєтесь, ставте вподобайку, буду вдячна. Пишіть свої запитання під відео, давайте якось спілкуватись, комунікувати. Всім па-па!